Офіційно Україна на мінських перемовинах може бути не представлена, попри те, що керівництво України приймає на себе відповідальність за цю ситуацію. Про це в ефірі одного з телеканалів розповів посол з особливих доручень МЗС України Дмитро Кулеба. Далі пряма мова. Там не може бути офіційного представника України, оскільки офіційних представників з боку ЛНР і ДНР там теж немає, і їх там взагалі не може бути, оскільки це неофіційні структури. Кінець цитати. Перемови у Мінську можуть відбутися у цю п'ятницю, 12 грудня. Принаймні таку дату зустрічі називає представник Росії, голова комітету Держдуми у справах СНД Леонід Слуцький. Про перенесення переговорів на п'ятницю заявляв і Денис Пушилін, який представляє самопроголошені ДНР та ЛНР. В українському МЗС натомість заявили, що компромісною датою стало б 11 число. Зустріч, запланована на цей вівторок 9 грудня, так і не відбулась, нагадаю. Представники бойовиків не приїхали, бо не встигли узгодити позиції із керівництвом. Йдеться, ймовірно, про позицію Кремля.